одинадцятого червня близько п'ятнадцятої сорок в приміщенні магазину по вулиці Вокзальній сталося коротке замикання. Як повідомляє Державна служба надзвичайних ситуацій, на ліквідацію оперативно прибув підрозділ пожежної команди. Причиною короткого замикання стала несправна робота кондиціонера.
В одному з магазинів по мі- е, по вулиці Вокзальній е, з-під кондиціонера видніється дим. Е, Туди оперативно було направлено два автомобілі з пожежної частини. По прибуттю було встановлено, е, що відбулося коротке замикання електромережі без подальшого горіння, е, тобто допомога рятувальників, в принципі, не знадобилася.
На щастя, ніхто з людей не постраждав. Коротке замикання зазвичай виникає там, де порушується ізоляція між проводами. Рятувальники вкотре закликають громадян дбати про пожежну безпеку в побуті. Причиною замикання електромережі може стати стрибок напруги, пошкодження цілісності ізоляції тощо.
Ну, оце без подальшого горіння, п'ятдесят Хотілося б нагадати, е, що до всього цього потрібно е, ставитися досить відповідально, тому що вісімдесят відсотків всіх пожеж, які трапляються, це від електромережі. Е, Що стосується в будинках, наприклад, там е, будинки є досить старі, електромережею зазвичай ніхто не займається, е, встановлюються поту- потужні там е, навантаження через там холодильники, морозильні камери е, і різну побутову техніку, всі гаджети. І за цього через це може електромережа в принципі не ви, е, не витримати. І от там, де буде найслабше місце, там е, може трапитись коротке замкнення, і за цього через це трапиться пожежа.
У зв'язку з тим, що зачастішали відключення світла, люди почали використовувати альтернативні джерела електроенергії. Необачне поводження з ними може спричинити пожежі та короткі замикання.
Зараз почали е, приватні підприємці користуватися генераторами, тож ми ще раз хотілося б нагадати основні правила. Це те, що генератор обов'язково має знаходитися е, не в приміщенні, а поза ним на відстані шести метрів від будівлі. Е, обов'язково він повинен бути захищений від попадання вологи, от так як зараз дощова погода, то потрібно обов'язково, щоб він був чимось захищений. Е, також не залишати біля нього пальне, тому що воно може загорітися, а також самостійно не змінювати його конструкцію.
Однак цих неприємних наслідків можна уникнути, якщо вчасно помітити ознаки несправності.
Ми радимо проводити е, замір опору ізоляції. Е, Для приватних підприємців це є обов'язкова умова, вони повинні раз на два роки проводити таку для своїх е, <clears throat> приміщень, в яких вони здійснюють діяльність. Що стосується громадян, то обов'язкової умови такої немає, але вони повинні розуміти, що це їхня безпека і їхнє життя, е, тому краще також е, е, п- робити цю процедуру.
Фахівці радять частіше перевіряти стан проводів та за можливості змінювати їх.
Також виключати всі електропобутові прилади, коли ви залишаєте приміщення, е, встановити можна реле перепаду напруги для того, щоб е, убезпечити так само від е, <clears throat> <clears throat> Від псування свої електроприлади.
За дві тисячі двадцять четвертий рік у Прилуках та районі сталося близько п'ятдесяти пожеж, пов'язаних з несправною електромережею.
Так, що місяць натхнення. Ну, оце без подальшого горіння, ну, п'ятдесят.
Надійна та якісна електропроводка є запорукою безпеки людини та збереження майна.